У святковий день введення Пресвятої Богородиці у храм у Володарському районному будинку культури відбувся захід з нагоди Дня інвалідів. Проведення Міжнародного дня інвалідів спрямовано на привернення уваги до проблем інвалідів, захисту їх гідності, прав та благополуччя. На Володарщині є люди з особливими потребами. Святий обов'язок кожного – не бути байдужим до їх проблем та при найменшій нагоді допомагати їм, турбуватися про них. На їхню долю випало важке випробування і, можливо, фізично вони є слабшими, ніж звичайні люди, але душі в них надзвичайно сильні і світлі. Адже, незважаючи на негаразди, інваліди займаються улюбленими справами, розвивають свої таланти, намагаються жити повноцінним життям. Цю незламність духу та жагу до життя ми побачили на святі, приуроченому Міжнародному дню інвалідів. Зала Володарського районного будинку культури швидко заповнилась. Тут у перших рядах сиділи діти, які ще зовсім маленькі, але водночас дорослі та сильні. Адже щодня вони докладають багато зусиль і сил заради того, щоб жити. Те, що є у здорових людей, для них найбільша мрія – уміти ходити, стрибати, бігати та бути здоровими. Ці діти не занепадають духом. На святі вони були життєрадісними та усміхненими. З великою цікавістю та захопленням зустрічали діти кожного, хто виступав на сцені. Адже знали, це свято організували для них. На початку свята із теплими та щирими словами виступили голова районної державної адміністрації Віктор Остапчук та заступник голови районної ради Віктор Мисник, котрі були зворушені тим, що так багато дітей прийшло на свято. Наснаги та сил розвивати свої таланти побажав діткам Віктор Остапчук. І головне – не забувати мріяти та сподіватися на краще, адже мрії здійснюються.
Всі свої сили, весь ваш талант, який ми бачимо на цих столиках, ваші роботи, це дуже багато про що говорить. Говорить про те, що ви талановиті, говорить про те, що в вашому житті все прекрасно. Хочеться вам сказати і побажати сил, щоб всі ваші бажання, а бажання у вас повинні бути обов'язково, ви повинні загадати і попросити і у Бога, і всіх тих, хто вам допомагає, загадати бажання, і вони обов'язково збудуться. Тому бажаю вам щастя, бажаю здоров'я, бажаю успіхів, і хай ваші мрії збуваються.
Віктор Мисник зазначив, з кожним роком у нашій країні збільшується кількість людей-інвалідів. Наш обов'язок – допомагати цим людям.
Дозвольте привітати вас всіх з цим святом, святом Дня інваліда. Це міжнародне свято, яке було визнане в усьому світі. Головне побажати вам здоров'я, щоб ви були здорові, щасливі, щоб вами опікувались і суспільство, і ваші близькі, і щирі слова вдячності близьким і рідним, які вас підтримують, які вами опікуються.
І головне, щоб все в вашому житті було добре.
На заході були представлені гарні та змістовні творчі роботи діток з особливими потребами. Малюнки та аплікації випромінювали тепло та світло дитячих сердець. На сцені було справді багато талантів. Діти танцювали, співали, грали на музичних інструментах, зокрема на бандурі та скрипці. Також відбувся показ одягу для ляльок, який юні майстрині пошили власноруч.
Свято пройшло на одному подиху, адже тут зібралося так багато талановитих дітей. Святкову концертну програму подарували вихованці Центру творчості дітей та юнацтва, а також школи мистецтв.
Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батько, мати, я.
А Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонця квіти, вічна ця земля.
На завершення присутні приєдналися до акції «Тепло наших сердець». На жовто-блакитних паперових сердечках усі писали теплі та добрі слова нашим захисникам, які перебувають у зоні АТО. Побажати добра нашим воїнам поспішали як дорослі, так і діти. Ті, хто не могли написати самостійно, просили допомоги дорослих. Після свята на діток чекали подарунки, грамоти за творчі роботи та майстер-класи.
На заході дітки мали можливість навчитися виготовляти ляльку-мотанку, прикраси із бісеру, робити виріб із паперу чи малювати. Із цікавістю і радістю діти власноруч зробили сувеніри для себе та близьких. Свято було неперевершеним. Важливо, щоб діти з особливими потребами були такими щасливими частіше. У цьому їм може допомогти кожен із нас сказати добре слово та подарувати добрий і лагідний погляд.